Що трапиться, обох із дому вижену. І дочку, і матір.
І дочку? Ні, ти перший раз їй сказав гадості.
В учбових аудиторіях Житомирського інституту культури та мистецтв триває напружена робота. Студенти та викладачі готуються до відповідального заходу. Найкращі концертні номери відшліфовуються іще та іще. Адже показати все, чого навчилися, їм належить перед особливою аудиторією – пораненими, які проходять лікування в Житомирському військовому госпіталі.
Студенти та викладачі нашого інституту допомагають бійцям, нашим захисникам не тільки ліками, вони виступають з концертними програмами. І сьогодні ми якраз готуємо таку велику концертну програму для наших захисників вітчизни.
Вояки, які брали участь в антитерористичній операції, мають, крім медичної, велику потребу в психологічній реабілітації. Мистецтво є одним із потужних допоміжних засобів психологічного відновлення людини.
Ми просимо всіх не бути байдужим і допомагати чим хто може.
Мистецьку терапію від студентів Житомирського інституту культури та мистецтв заплановано на 25 вересня.